Підсвинки тижня. Шоу.
What the fuck is that? Наталка, це, це свиня, а не лошадь. Що ти робиш? Я не знаю. Свин, свинею ходи. Я тобі казав, свинею ходи.
Які часи, такі і свині.
О, отак от.
Підсвинки, точніше.
Підсвинки. Знаєш, Наталка, от скажи, от чесно кажучи, якось цього тижня, от ви, ви думаєте, що Наталка от это вот, е, пробавляється такою херню? Як ви думаєте, чому? Тому що скучно їй, скучно, понімаєте? Просто розумієте, тугувато стало з веселими новинами з країни-агресора, з Рашки, розумієте? А Наталка ж у нас така людина, вона її в цьому житті е, реально збуджують тільки дві речі. Якщо ви думаєте, красиві е, підтягнуті чоловіки, типу мене, <laughs> ха-ха, то ні, друзі. По-перше, не тільки тому, що я не красивий, не підтягнутий, а ще й тому, що насправді Наталку збуджують тільки це суди, суди, і все, що стосується судів, да, і веселі новини з Рашки.
Сюди.
Но е, судів у нас...
Ну, і така, знаєш, підтема, яка називається «Геть московського попа», теж збуджує. Я прямо от у мене локатор, знаєш, налаштований.
Ну, це вже, це вже твої перверзії, не треба вже людям таке розказувати, да. Ну, зачем вже про таке? Ну, про
Ну, а потім чоловіки, гарна їжа, вино, е, ну, всяке та.
жінки, їжі, да, да, і так далі, да. Всяке бувало, да, Наталка?
Але
Коротше, я до того, що про суди нічого хорошого сказати не можна, як завжди. І веселих новин, що то з країни-агресора Рашки у нас теж якось так не дуже. Чесно, ну якось, знаєш, так по-серпневому тугуватенько, знаєш, я б сказав. Наче вся пришелепкувата пропаганда кудись на пляжі якихось там Байкалів порозповзалася, понімаєш, да? Але, слава зе ес у, да? Без роботи ми все одно не залишимося, бо якщо всі пішли на пляж, то, власне, саме головну пляжну новину ми будемо сьогодні обговорювати, Наталка, правда ж?
так, так, ту саму найгарячішу, гарячу, спекотну новину, неймовірну бавовну.
Угу.
Я навіть от святкову бавовняну таку сорочку вдягнула, розумієш?
Да? Це, це святкова бавовняна сорочка називається.
Ну, так. Ну так, бо воно щоб відчути, і щоб всі відчули мою безмежну радість з цього приводу.
О, ну, да, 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 добре, добре. Угу. Ага, ага, ага.
Так от, про неймовірну бавовну на російському воєнному аеродромі Саки в окупованому Криму.
Кожного разу букву С хочеться додати після С, знаєш.
Наш під...
Ага. Очень, да.
Ти був там до окупації?
<laughs> Був, був.
Ну, воно дійсно потребувало та саме такого перейменування.
Власне. Власне, власне, власне. Ну-ну.
Але нічого, коли ми повернемо Крим, у нас же ж бюджетна децентралізація, Саки будуть процвітати, я гарантую.
Процвітаючі ст... Да. Ну-ну, будуть.
Будуть, будуть, та, будуть, та.
Ну, хорошо будуть, да. Ну-ну.
Так от під час цієї бавовни Росія безповоротно прохлопала, або ще, можна сказати, пробавовнила <laughs> дев'ять літаків, бойових літаків, з тих, що злітали, суки, з півострова і бомбили, бомбили материкову Україну.
М-м. Да, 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 друзі. Я сподівався, що може нарешті станеться диво і, і Соколенко матюкнеться. Ні.
Понімаєте, їй грантове серце не може так зробити. Вона про- придумала тільки, тільки якесь дієслово нове. Ну, до менше з тим, друзі. Але так, ви розумієте, як Росія і мріяла, якщо брати всю цю історію, то демілітаризація України йде повним ходом, дійсно. Все менше і менше російської ублюдочної воєнщини на всій території України, включно з поки що і окупованим Кримом. Да? От, знаєш, я б на такі грибочки в небі дивився і дивився, Наталко, це ж реально морожено, морожено, як пломбір той самий, на який надрочують совки, понимаешь, пломбір, як в детстве. Морожено, морожено, суки.
Ти знаєш, а мене під час цих бавовн найбільше веселять навіть не оті грибочки, а те, як Росія намагається вдавати, що нічого не відбулося, просто нічого не відбулося.
Ага.
Ну, можна з одного боку зрозуміти, знаєш, бо коли ти стільки разів говорив, що твоя П П О найППОшніша у світі, от серед усіх П П О у світі найППОшніша.
П П О? <laughs> Знаешь, най, най аналогов нет, ни, на, как это, най, на, на, аналоговнетнейший аналоговнет з усіх аналоговнетов, понимаешь?
О, вийшла.
Я би так сказав, да.
І коли тобі раптом аж за двісті кілометрів від лінії фронту от випалюють твій, просто от нахрен випалюють твій ключовий.
Пердак? А, аеродром, про- пробач, да, да, да.
<laughs> Пердак там теж сьогодні одному випалили колаборанту, да.
<laughs> О, да. Угу.
То тут в Росії, зрозумієш, лишається тільки два варіанти. Два. Або ганьба, або ганьба.
Прекрасно, да. Або, знаєте, як каже, ну, безумовно, як каже сама Русня, прямо и не знаешь, что выбрать, у вас все такое вкусное.
Або...
<laughs> Або визнати, що твої, так сказать, П П О хіба що медуз, власне, на цьому сцякському пляжі лякати. І твій аеродром щойно розфігачили так само ганебно, як і крейсер «Москва». Або зробити те, що завжди, власне кажучи, в таких випадках і робить русня. Зробити такого криворукого дебіла і оголосити, що все знищили самі російські чмоні.
<laughs> І знаєш, от скільки оці підліткові комплекси Росії, на відміну від розумних людей, от вони не минають, от вони ніколи, ніколи не минають, то, звісно ж, у Міністерстві оборони так званої Російської Федерації оголосили, що ніхто аеродром не обстрілював, жодного, жодного вогневого впливу не було.
<laughs> Не минають.
Просто і на аеродромі, як раніше на крейсері «Москва», відбулася стара добра детонація боєприпасу.
Угу. Ну, просто класика жанру. Слава детонації, смерть ворогам, понимаєш, виходить, да? Дай вгадаю, невже знову хтось курив біля авіаційних ракет, же ж, да, у них, да?
На жаль, аж таких от деталей Міністерство, прости господи, цієї Російської Федерації, Міністерство оборони не повідомляє. Але я би сказала, що, знаєш, от якось дуже прозоро натякнуло. Бо от єдина версія бавовни, яку розслідує російська армія, це порушення вимог безпеки.
Угу, угу. Ні, ну щоб, знаєш, від простого недопалка спалити дев'ять бойових літаків, і це за найскромнішими, до речі, підрахунками. Там є інформація, що їх було і, де, і навіть двадцять, деякі кажуть.
Ще не рахуючи особового складу, особово, особово, особливо тренованого особового складу.
Ну це особливо приємно. Це прям вообще, вот, вот это уже даже не мороженое, это щербет, понимаешь? Патока, э, карамелька. <laughs> Да.
Пахлава. <laughs>
Так от, ти розумієш, от спалити дохреніще цих бойових літаків, це ж, ти розумієш, що це треба, я не знаю, оцей от недопалок, я не знаю, що в відрі з бензином бичкувати, чи як, я не розумію. Прямо під ракетою бомбардувальника, чи може прямо в ній. Слухай, а може все-таки не в палінні річ? Ну як тобі здається, а?
Може.
<laughs>
Є ще одна версія. Може, ці ракети їхні, російські, перегрілися на нашому кримському сонечку, знаєш, ну приблизно як от типові е, російські туристи, пам'ятаєте, як це було до окупації, ми могли за цим спостерігати.
А, так і зараз, да.
Ну, ми зараз не спостерігаємо, <laughs> ну, так, е, так, у нас не так страдає наша естетика з етикою <laughs> вкупі.
Ага. Слава тобі, Господи. Ну-ну. Ага.
Та.
З усім.
Ви пам'ятаєте, як вони приїжджали, накандирювалися одразу, виходили на...
Паленого такого смердючого, так навіть не вина, от це, знаєш, коли воно спирт підкрашений.
Та, та, та... Ні, ну там було написано «Чорний доктор».
Ага.
Чорний доктор в пластикових таких пляшанках, да?
Чи нема тут расизму, Наталка? <laughs> Расизм?
А, оце вони цього чорного доктора літра так два.
<laughs>
І о другій годині дня на сонечко. Ну, в той час, як ці та, чемні, чемні українці та туристи з інших країн о другій годині дня обідають, п'ють вино з келихів, ресторан.
Засинають, да? <laughs> Ага.
Ці чмоні та, засмагають, потім згорають, ясно, бо сонечко ж кримське, а не якесь там саранське, засранське, розумієш?
А вони вже бухі валяються і засмагають, типу, да? Ага. Ну да. А так, і що, і що?
І далі що? Згоряють і мажуться до кінця вже відпустки сметаною, тхнуть безбожно, звісно, ну і лежать тільки в тіньочку в кущах, допиваючи той чорний доктор з, з, з бляшанок цих пластикових.
Ой-ой-ой. Або... А, ні-ні-ні, тепле пиво, російське пиво, знаєш, два літри.
Ну і пиво, да, і сільське пиво, да. Ну хто що там уже.
Да, о, кстати, зараз, я сподіваюся, феміністки образяться і скажуть, що називати дволітрову оцю от пляшку сіська і пива – це расизм, мізогінія і чоловічий шовінізм.
А, ні, так це я мала на увазі чоло...
<laughs>
Ні-ні-ні, я мала на увазі чоловічу сіську жирну. <laughs>
А це мізогінія вже чоловіча, понімаєш?
А нехай це можна.
Так що, так що фемки тебе по-любому занесуть в групу сексизм і мізогінія.
<laughs> Та ні, не скажу, та, та це можна.
В будь-якому разі. Я тобі базарю сто відсотків.
Це мі... вкладається в мізогінію, обзивательство чоловічих.
Да, я тобі базарю кажу сразу, що це мізогінія. Просто як ба... Расизм, мізогінія. Подивіться, як легко навіть Соколенко вивести на те, що вона насправді в глибині душі. Хто? Расистка, мізогінка, чи як це? Мізогінеса. Як там правильний фемінітив від слова мізогінка вибудовувати? <laughs> Ладно, коротше, тут в мене інше питання. Ти розумієш, а ракету то вони вже ж сметаною помазати не встигнули, розумієш, да?
А, біда.
А, от, ні, ну хоча, ти знаєш, мені здається, це якось, це, це прям, ну, ну, вообще навіть несерйозно, навіть для казап'я.
А може пробували, ми ж не знаємо.
Може, ну все одно це навіть для русні, ну і для їх так званих повітряно-космічних сил це якось надто несерйозно, чесно. Може, просто ті російські льотчики надихалися повітрям Криму, розумієш? А повітря Криму таке, що от людина вже після пари місяців перебування починає здавати туристам усе, що може проканати за житло, розумієш, да?
М.
Ну і здали кілька бомбардувальникам, учасникам якогось там, наприклад, фестивалю, там, типа, Іркутського фаєр-шоу, да? Ну, оскільки сам розумієш, сама розумієш, да, житло ж воно в Криму дороге, да? То коли десять туристів в одній кабіні починають репетирувати виступ на фестивалі фаєр-шоу, ну, воно, звісно, всяке буває, Наталка, сама розумієш, так якби раз, два, хоп, і, власне, детонація. От тобі і все, а?
Слухай, а, а, а я, знаєш, думаю, а може це російські льотчики гранатою грали в бадмінтон?
У, ідея.
Ну, так от ро- розважалися, да, знаєш? Або ще, а ще проводили полкові змагання із танкового біатлону. Пам'ятаєш, у них є такий вид спорту, деякі чемпіони вже полягли в Київській області, але ще лишилися, ну, гравці в танковий біатлон, знаєш?
Да, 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 да. Угу. Да, треба, треба. Ну-ну.
І от що вони? Дев'ять мишеней встигли закрити, але тут проспався прапорщик і всіх попалив.
Так. Попалив, Наталка. Оце, до речі, ти молодець.
А, та, по, <laughs> та попалив, по, попалив.
Дуже влучне слово, да. Жорстко так попалив, я б сказав, да? Я ж знову той грибочок згадую, <laughs> якщо чесно, да.
Ех.
До речі, про влучні слова. А чому вони постійно кажуть детонація, замість просто сказати вибух, там, взрив, а? Це що, що росіяни без гугла не здогадалися, чим саме Міноборони їх щойно заспокоїло, чи як? Я от логіки не зовсім розумію, а?
Ну, знаєш, от е, я думаю, з цієї ж причини, що і вони оце вживають без кінця це слово хлопок. Хлопок.
А, ага.
Просто коли, знаєш, нафтобаза чи якийсь залізничний міст, то це просто хлопок. А коли крейсер Москва чи ключовий аеродром воєнний, то це вже ціла детонація, детонація боєприпасів.
А. А, ну, ще й слово яке красиве, красота.
Красиво слово? Красиво.
А оскільки росіянам без гугла, що детонація, що денацифікація, так би мовити, це один хрін, незрозумілий само собою, да? То взагалі купи зайвих питань від народу можна, власне, уникнути такої херні. Тобто, а що в новостях сказали? Та говорят, снова детонация. А, ну детонация, это хорошо. Путин сказал, что мы только, как сказать, э, заради нее в Украину ты полезли, а то пусть наша российская армия и дальше детонирует так, чтобы аж кишки летели, да? <laughs>
Детонація, денацифікація, какая разница, терпи, красавица.
А, действительно. Во-во-во-во-во.
<laughs> Це я до Росії.
Угу.
Ой, ну і знаєш, ну що сказати, воістину, хай детонує, але детонація, Богдане, це вже, знаєш, відтепер термін трохи застарілий.
Воістину. Воістину.
От, бо пропагандистка Кремля Маргарита, прости господи, Симоньян Сформулювала новий, новий, так сказати, термін.
Да ладно, а чому це раптом? Ну давай, зачитайте, Соколенко, зачитайте.
А, на місці вважають, що це не прильоти, а диверсія, а то й взагалі головотяпство.
Ах, головотяпство, яке містке, глибинне і на всю башку кацапське слово.
Головотяпство.
Ой, дякую.
Скрепне.
Скрепне, пасконно домотканне, я би даже сказав.
Угу.
Е, гос- господи, слава, дякую тобі, Боже, що я не Симонян.
О.
Е, кстати, опять расизм, может, ми проти вірмен хотіли сказати?
Ні, ми б тільки проти Симоньян, конкретно Маргарити.
Да? А, ну, а, а, и немножечко мізогінії чуть-чуть. Ні?
Навіщо?
<laughs> Ладно, головотяпство, друзі, повернемось до головотяпства. І це ж та сама редакторка е, Russia Today Марга, Маргарита Бобер Симонян, яка одразу після вибухів верещала: «Путін, введи войска, красная линия, где ты?»
Але, знаєш, оце вона бовкнула про цю красну лінію, але от одразу надійшла якась перепрошивка з Кремля, розумієш?
<laughs> Ну да, ну, ну, ну екстрена така, да.
І та, і вона така заспівала про головотяпство та націю, там підступи укрпропаганди і про те, що пора видихати і повертатися на пляж. От я би подивилася, якби ти, кобила, із своїми дітьми пішла би на пляж.
Чесно,
І Кеосаяна би не забула теж.
Ага, ага. Знаєш, видихати і йти на пляж. Я, конечно, извиняюсь, сорі за ці, знаєш, бородаті анекдоти, але фраза «видихай, бобер, видихай» просто сама на язик проситься. Ти пам'ятаєш цей анекдот, коли там, типу, обезьяна і бобер, типу, сіли, а, ой, обезьяна там, типу, і, ну, хто завгодно там, не знаю, там сіли, короче, покурить трави, типу. Вот. Ну і, короче, в в общем, ідея така, що, типа, ем, обезьяна сказала, що, типа, чувак, не видихай, тому що, щоб сильніше вставила, да, типа, і чувак плавав туди-сюди.
Мгм.
І вже коли він черговий раз виплив, такий, в нього дим, і він каже: «Видихай, бобер, видихай». <laughs> Да.
Анекдот класний, але, блін, Богдане, ну як ти міг Маргариту Симоньян?
Це пропаганда наркотиків в прямому ефірі.
Та ні, гірше, гірше.
З елементами мужського шовінізму, ні? Добре.
Як ти міг цю кобилу Маргариту Симоньян порівняти з такою милою тваринкою, як бобер?
<laughs>
Ну, ну, ну як?
Ну, теж правда, да. Ні, ну я тут погоджуюсь, ну взагалі-то суто з кулінарних причин. Суто.
А, в смислі?
Ну, я поясню, дивись, оце ж животне, я про Симонян, а воно ж кілька, е, скільки там, здається, рочків десять тому похвалилося в Твіттері, я не жартую, що вперше в житті на новорічний стіл готуватиме собі бобра.
Ага.
<laughs> Так, Наталко, не кривися, бобра. Серйозно. Варите, вона написала, що вона варитиме, боже, це невимовно, варитиме бобрячу, сука, голову з морквою, цибулею та лавровим листям, а решту м'яса замаринує з часником і тушкуватиме з цуком в бульйоні, а?
Фу, який жах, нашим підсвинкам цього не можна слухати.
<laughs> Закриємо вуха їм, да?
Да-да-да-да.
От тобі, Наталка, жах, а людина ще в дві тисячі... Людина. Животне це ще в дві тисячі дванадцятому році почало готуватися до великого путінського імпортозаміщення, розумієш?
А.
Бобер з цибулею вкусно і точка.
Ну, і ти ж сама розумієш, Наталка, якщо вона цю голову бобра від решти бобра сама відрубувала, я вибачаюсь, да? То вона ж точно знає, що таке головотяпство, розумієш, да? Тобто, хить, і, і голови нема.
Тяп голову.
<laughs> Да? Боже, бідний боберчик, ну-ну.
Напевно, напевно. Але все-таки, знаєш, мені просто не вкладається в голову, скільки зусиль російська пропаганда докладає, аби довести росіянам, саме своїм же росіянам довести, що вони всі без винятку, всі дебіли.
Ну да.
Як на крейсер «Москва» їх не можна пускати, так і на воєнний аеродром їх теж не можна пускати. Ну, дебіли.
Так це ж головне у російській пропаганді, це ж оце воно і є, це принцип непорушності презумпції дебілізму.
А,
Розумієш? Влада просто каже громадянам: так, ми дебіли, зато нас не победить, і все. А якщо нас кто-то и победил, так это были мы сами. А, чё, а, а для чего нам было нас побеждать? Тю, так потому що ми дебіли, а? А? Ідеальна схема, розумієш? Ну, я не знаю, це ж залізна логіка, Наталка. Чого ти дивуєшся, я реально не розумію, поясни, а?
ну добре, знаєш, от, ну, з росіянами все зрозуміло. Але ж коли після оцих сак, яких ти називаєш сак, та, вибухнув ще й російський аеродром у Білорусі, оцьому в селі Зябрівця, Зя...
Ну, сяк, да. Зябрівці, а зябрівці.
Зябрівця чи Зябрівка,
Зябрівці, ладно, да? <laughs> Я жартую. Ну, ну.
Зябрівці, ну, у Зябрівці, та.
Зябрівці, да. Ну, то що?
То Міністерство оборони Білорусі теж заявило, що то просто був, так би мовити, новий двигун, на випробуваннях цього нового двигуна щось загорілося.
М.
Ну, міні-бавовночка в двигунчику.
Ага, ага. Так.
Ну, знаєш, ну от як це розуміти? Оце, це просто, що Білорусь настільки інтегрувалася глибоко в Росію, що навіть от, ну, дебіли скрізь однакові тепер у цьому союзному государстві.
Ау.
У них же союзне государство Росії і Білорусь.
Так да, правильно. Ну, а слухай, ну а чого ти думаєш, білоруси а, в росіян на своїх нескінченних е, цих навчаннях, яких вони там постійно продовжують, навчаються? От саме цього і навчаються, напевно. Типу, аргументум ад дебілум, розумієш? Це ази русської воєнної науки. Але, чесно кажучи, Наталка, дебіли так дебіли. На здоров'я, коли кажеш, що твої, літак, твої ж літаки спалили твої ж дебіли, то щоб усі повірили, треба ще й призначити цих дебілів, показати їх по телевізору і покарати, щоб головотяпи такі більше біля бомбардувальника не курили. А чим більше ворожих дебілів розстріляють чи посадять самі вороги, тим для Зе Се У менше роботи залишиться. <laughs>
Ай, ну а тим дебілам, які, значить, не пос-, яких не посадять, які, які ще не розстріляли, ну і, можливо, не посадять, хоча, ну, життя ж довге, да.
Не розстріляли ще. Ну, побачимо. Да, бентежно.
Їм хочеться від усього серця просто порадити чудовий майстер-клас від простої російської родини, яка, от, знаєш, за цим вибуховим головотяпством на аеродромі Сакі, Сакі спостерігала от просто з кримського пляжу.
Мгм.
Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик.
М, Мамулечка, надо сваливать, пока не поздно. Це ж най... Ти розумієш, це просто фраза, це одна з найзнаменитіших фраз буде цієї війни, я тобі серйозно кажу. І щось мені підказує, Наталка, що навряд чи ця сімейка після твітів говорящих бобрів Путіна видихне і приїде на цей пляж іще раз. Зараз він пише, що в цьому сраному Криму вже в п'ять разів впали бронювання номерів. Да. Бо ти розумієш, після таких грибочків уже вся кримська земля окупантом ніжно шепоче. Надо сваливать, надо сваливать.
Бо, знаєш, камні з неба це ще так, ну, терпимо. Але ж головотяпство! <laughs> Путін про це точно не попереджав, про це головотяпство. Знаєш, ну от виходить, виходить, да, реально, ну, одна реальність, надо свалювати.
Реально надо сваливать, погодься. Надо, надо.
І, знаєш, і найбільше оцей руський трагізм цього відео вікоповного, такий, знаєш, що надрив, да, надрив рівня Толстоєвського, Дол-, Долстоєвського, чи як таке, Толстоєвська, да?
Толстоевщина, да? Толстоевщина? Нет, Толстоевский, Толстоевский, да. Ну, это же нормально.
В тому, що свалювати у росіян завжди було заведено із Росії, із, із Росії, а не навпаки, розумієш?
Ну да, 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 да. А не на...
А тут просто от на виворіт оцю всю московську душу треба вивернути.
А.
Ну.
А тут просто, як казав е, геніальний наш класик, великий Лесь Подерв'янський у п'єсі «Кацапи», чути крики «Приїхали» та погрозливий гуркіт моря, розумієш?
О,
От геніальна ж людина, все передбачив, все.
геніально, геніально.
І як писав наш автор сценарію, поет-задирик Юрко Космина, ви зараз і самі почуєте в рубриці «Повернення Космина тижня».
Дума про нахер з пляжу. Прокувала над Кримом зозуленька, надіслала промінчик добра. Надо свалівать звідси, мамуленька. Нахер з пляжу валити пора. Пахлава, чебуреки, морозиво, Вася з Пензи угашений в нуль. Чуєш, море гуркоче погрозливо. Крик «Приїхали! Чуєш, мамуль?» Вася, мамі налий ще грамулечку. Це мускат, я два літра взяла. Надо свалівать звідси, мамулечко. От такі от, мама, діла. Караоке горлає з регалівок, фото з мавпою, водний банан. Понимаешь, мам, надо сваливать. Тупо сваливать треба нам. Шашлики із рапана та мідії, чорноморська акула катран. Просто ми у Криму, мам, засиділись. Просто свалівать з Криму нам тра.
Сакські пляжі та ялтинські вулички, блиск тризуба Айпетрі з-за хмар. Нахер з нашого пляжу, мамулечки, нахер з Криму в родной Сыктывкар.
А якщо після цього навіть е, любителі русского мира не переконалися, що таки надо, сука, сваливать, то хай їх надихнуть прості філософські слова херсонського зрадника-колаборанта Кирюші Стремоусова про перспективи окупованих рашкою українських територій.
Это не классика, это жизнь. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Я, может быть, не для камер, но, как говорил один классик в своей песне в шансоне, опа, опа. С чем-то срослась опа. Этого, говорит, не может быть. Промежуток должен быть. Поэтому промежуток, начиная от эпохи Александра Невского,
Все зрозуміли, товариші окупанти? Відчули глибину і тяглість, так би мовити, суспільного проекту. Ну, от тепер і зваліте в свою опу із нашого проміжутка. Ба! І сподіваюся, а не всі з вас в цей проміжуток долізуть. До зустрічі!